Денис, ну, завершилася гра четвертого туру. Ваша команда зазнала поразки, але по тій самій віддачі і тому, як грала команда, ну, очевидно було, що ви напевно, зі мною погодите, що команда їхала сюди за трьома очками.
То ми на кожну гру виходимо за трьома очками, з ким би ми не грали. Ну, по-перше, хочеться привітати хмельничан, да, з поверненням великого футзалу сюди. Да. Певний час не було тут ігор.
5 років наче з болівальниками не грали. Чи 5 років?
5 років з болівальниками, та й без болівальників скільки, півтора року чи рік.
Без болівальників 5 років не грали.
Ні, я маю на увазі, що ви ж грали на.
А там ковід, війна була, все.
Ну, це приємно, це завжди свято для людей, це приємно. Що касаємо по грі, ну, почали добре, потім трьоххвилинка така, вилетіли з гри. Ну і в кінці треба все ж таки реалізовувати 4 в 3, 5-4. Були моменти, треба було забити голи.
А, ну, що ключовим моментом стало в цій грі в результат, що зазначив, визначив результат?
Та, ну, багато ключові моменти, що ми не забиваємо голи, коли є моменти. От і все. Ну, в другому таймі добре грали, ну, доводили до удару позиції, але не забивали голи.
Якщо не секрет, у вас багато часу проводив Бабілов в попередніх матчах, а сьогодні він там якісь лічені зміни пройшов.
Ну, на даний момент є гравці сильніші, тому грають сильніше. Це моє рішення.
Дякую вам за гарну гру, успіхів подальших.
Дякую.